Дві домовини у храмі. До двох родин постукало горе. четвертого листопада Луцьк попрощався із полеглими воїнами Ігорем Грабком та Андрієм Жуком. Сотні людей зібрались у соборі Святої Трійці, аби провести в останню дорогу відважних захисників. Ігор Грабко від початку повномасштабної війни побував на найгарячіших ділянках фронту. Одначе додому, на превеликий жаль, повернувся на щиті. Тепер він житиме у спогадах рідних, друзів та знайомих.
Чесно сказати, дуже добрим людиною, відважним воїном, добрим батьком, який все-таки оберігав і пішов на цю війну, щоб захистити свого синочка і свою рідню, ну і нас, звичайно.
Попрощатись із воїном прийшло чимало побратимів. Пригадують, він був тим, хто завжди йшов попереду, не боячись нічого.
Він пройшов Бахмут, пройшов і штурми, і, і оборону. Потім оце вже в кінці вже був, ну не в кінці, а вже більше року досвідченим пілотом, одним з найкращих.
Яким він запам'ятався для вас в вашій пам'яті?
Безстрашним воїном, який не боявся нічого і виконував свій обов'язок.
Саме за свою сміливість і отримав відповідний позивний.
Ну, воїном. У нього «Спартан» позивний.
А, а можете розказати, як з'явилося позивний?
Ну, він йому підходив як? Він так взяв, бо вибирали позивний. Він так його взяв, і він, це його позивний, дійсно. Той позивний, який йому підходив, який, по суті, його.
Життя воїна обірвалось двадцять восьмого жовтня на Донеччині поблизу Константинівки на сорок сьомому році. У чоловіка залишились батьки, дружина і діти, донька і маленький син. Без батька залишились син та донька і воїна Андрія Жука.
Це надзвичайно світла і добра людина, дуже гарний сім'янин, тато, татко для дітей своїх, просто найкращий. Це дуже важка втрата для всіх нас, для сусідів, для всіх рідних, близьких, всіх, хто знав Андрія. У нього двоє діток, у нього донечка і син. Вони, син товаришує з моїм сином, такого віку, як моя дитина.
Захисник долучився до війська цього року. Разом з побратимами боронив населені пункти на Запорізькому напрямку. Мужньо стояв на захисті своєї країни. На жаль, двадцять п'ятого жовтня родині повідомили, що воїн прийняв свій останній бій. Андрій загинув поблизу села Малі Щербаки. Тепер йому навіки сорок.
Він буде жити навічно в наших серцях. Це дуже важка, дуже болюча втрата для всіх нас. Хай спочиває з Богом. Надто дорога ціна, аж надто дорога ціна нашого життя і спокою.
Поховали Ігоря Грабка та Андрія Жука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана мужнім синам України.